Вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні в нас дуже цікава тема. Давайте спочатку встановимо е, I D E. Це програма, в котрій е, ну, зручніше писати код, тому що той компілятор, котрий ми встановили, ну, так скажемо, так працювали програмисти там, в вісімдесятих, дев'яностих роках, та, мабуть, і в нульових. А далі вже появились програми, котрі, ну, цілий, скажімо так, комплекс програм, в яких, ну, зручніше писати код, воно і підсвічує синтаксис, помилки показує, дописує декотрий код. Я пропоную, ну, таку звичайну I D E, скажімо так, вона легка і корисна, і зручна, V S Code. Вона є на Windows, Linux, Mac, тобто усюди вона однакова. Для Windows ви можете скачати оцю версію. Я рекомендую System Installer, тому що це для будь-якого користувача можна буде користуватись її. Або User Installer, якщо у вас там корпоративна Windows і у вас немає доступу до інших користувачів і воно вам не потрібно, тобто це буде встановлено лише, лише для вашого користувача. Для Debian, для R P M Linux, ну, тобто це різні пакети для встановлювання, і для Mac є. Я качаю для Debian, тому що в мене Linux. Він тут вже підказує, що користуватися можна писати код на Python, на C, C++, Java. Так, завантажується файл, його просто встановлюєте, якщо там Windows, Linux, неважливо, просто далі, далі, далі. Просто встановити, куди вам зручно там виберете. В мене він вже встановлений. І треба що ще зробити? Коли ви його запустите, у вас там буде перше вікно там налаштування, його можна буде закрити ось так. Тут буде кнопочка. Вам треба встановити C C плюс плюс Extension Pack. Якщо ви користувач C C плюс плюс, просто тиснете Install.
І чекаєте там декілька хвилин, і вже можна буде працювати. Що ми сьогодні зробимо? Давайте ми створимо новий проєкт. Так, я тут. Е, ну, у вас там буде створити там новий файл, текстовий файл. Обов'язково треба створити файл, котрий називається. Назву ви можете писати, яку вам завгодно, тобто, яка вам зручніше, то і пишете. Але обов'язково треба писати main, ну, C P P. Розширення має бути C P P. Тоді комп'ютер ваш розуміє, що це е, ісходний код е, саме C плюс плюс е, файла. Створимо файл і в ньому запишемо нашу інструкцію, як в нас було в попередньому відео. Е, iostream. Я не пам'ятаю, в нас було. Ні, не було. Це uh, main. Ось так в нас було. І ось тут в нас було, якщо не помиляюсь, привіт, світ програмування. Так, ось такий в нас був код. Як це скомпілювати? Так, на це не звертайте уваги, це там мої проекти, на котрих я вчився. Так, скомпілювати, ось кнопочка Run. Debug вам поки що не потрібен, я потім розкажу, що це таке. Вам потрібно Run C C плюс плюс. Якщо ви оцей код е, напишете в себе, е, без помилок вам воно має бути. Помилки він е, красним підсвічує. Тут не хоче. Так, якщо ось так. Ось, ось так він е, пише там помилки. У вас має бути жодних там зараз нічого. І ви тиснете оцю кнопку Run File. І так, нам потрібно не debug консоль, а термінал. Ось наша стрічка, котра вийшла. Давайте тепер подивимось, поговоримо, що це за код, як він працює.
Е, будь-яка наша програма завжди зчитується, з, ну, виконується стрічка за стрічкою, тобто з першої, там друга, третя, четверта і до кінця самого файла. Тобто, якщо ми пишемо спочатку тут, а потім тут, то спочатку програма в нас виконається звідсіля і буде йти вниз, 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 і так по порядку. Що таке е, include iostream? Include – це команда, котра е, передає нашому компілятору команду, що нам потрібна бібліотека iostream. iostream – це бібліотека з input, input-output stream. Тобто це е, об'єкти, е, котрі input – це ввод, output – це вивід. І оцю стрічку ми якраз, якраз е, передаємо на устройство вивода. Е, тобто вивод – це монітор. Ну, зараз у нас консоль, наш термінал, це е, устройство вивода, е, пристрій вивода. Тобто сюди ми передаємо наш код, нашу стрічку. Ось об'єкт cout, він знаходиться в бібліотеці iostream. Поки що ігноруйте оце S T D і оце. Це я потім розкажу, що таке пространство імен. Це трохи складніша тема, ми її роздивимось там в іншому відео, в наступних відео. Тобто в нас є об'єкт cout. Cout – це консоль out. Тобто в консоль нам е, треба передати, ну, ми передаємо ось таку стрічку. Ось. Привіт світ програмування. Оцей оператор, звісно, і показує стрілочками, що ми з звідсіля передаємо сюди, тобто в cout об'єкт. Далі endl. Endl – це просто перейти на нову стрічку. От як ми Enter нажимаємо, ми переходимо на іншу стрічку. Саме так воно і, і коїться. Тобто спочатку в нас передається оця стрічка в cout, ось вона вийшла. Потім ми передаємо сюди ж оцей об'єкт, оператор endl. І в нас ми переходимо на іншу стрічку. Якщо ми це видалимо і скомпілюємо знову нашу програму, то в нас стрічка закінчиться е, і піде вже наша системна інформація. Тобто, ви бачите, що в нас не перейшло на нову стрічку. Ми можемо таких е, зробити декілька. Якщо нам, ну, потрібно, ми можемо ось так зробити і просто передати сюди ці endl и, endline, тобто е, кінець строки. Ми можемо ще так один зробити. Ось так. І в нас зараз буде на три стрічки перехід далі. Тобто наша системна інформація буде ось. Одна стрічка закінчилась, друга і третя. І далі у нас пішла системна інформація. А, ще в нас є а, програма ввода. А, це у нас cout, а є ще cin. Std cin. Тобто він вже зчитує е, інформацію, котру ми можемо йому е, ввести в консоль. Давайте е, ми зараз так не зробимо. Нам е, потрібна змінна. Давайте поки що створимо змінну, ми змінні будемо роз, роз, роздивлятись е, трохи пізніше. Е, поки що ми создамо е, тип даних string і назвемо її, ну, наприклад, S T R. Це так зазвичай робиться. Так, тут ми можемо інший е, текст написати. Ну, наприклад, е, привіт. Як тебе звуть? Як тебе звати? Ось так. І в об'єкт cin ми е, введемо наш е, текст, котрий ми наше ім'я напишемо. Він в нас поміститься ось цю коробочку, ну, можна так назвати. Коробочка, ну, змінна — це коробочка, в котру ми можемо положити якісь дані е, типу string. C плюс плюс являється строго типізований язик, тобто кожна змінна або об'єкт має бути якогось типу даних, котрий ми ще до компіляції маємо встановити. Ну, зараз я, мабуть, складні речі ще розповідаю. Ми до цього ще дойдемо, це трохи згодом буде. Зараз оця коробочка, в нас буде там текст, котрий ми сюди введемо. Так, і ми виведемо std cout. І ми можемо визвати так, привіт. Давайте вже так, привіт. Як тебе звати? Привіт.
Сюди ми тепер наш об'єкт S T R, тобто оцю стрічку, в котру ми введемо наш текст. Як справи? Ну, як справи можна не треба, там просто привіт. І все. Цього буде достатньо. Що в нас зараз е, буде робитись? Ми, е, давайте оце перенесемо от сюди. Ось так. Тобто, спочатку в нас вийде строка "Як тебе звати" і перейде на нову строку, на нову стрічку. А, створюється змінна S T R, ну, наша коробочка, котра називається S T R. А, і ми в цю коробочку положимо наші дані, ті, які ми туди напишемо. І в нас вийде строка "Привіт", ім'я, котре ми сюди напишемо, е, знак е, возгласу, вибачте, е, і перейде на нову строку, стрічку. Запускаємо наш код і дивимося, як тебе звати. Ну, давайте Джон. І ось, привіт, Джон. Тобто, отак в нас виконується програма стрічка за стрічкою. Гадаю, на цьому наш другий, наше друге відео можна закінчити. Гадаю, що я розповів поки що нескладні речі. В наступному відео я хочу розказати про типи даних. Їх там небагато, але має бути дуже цікаво. Ну а на цьому це все. Усім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.